Всім привіт! І сьогодні хотів поговорити ще. Ой, блін. Коротше, я покажу дещо. Тільки. Блін. Коротше, Каміфлекс говорив, що оту пасхалку, та що була отуту, убрали. Но залайкайте, щоб Каміфлекс побачив. Якщо ми е, підійдемо до цих коробок, заліземо сюди і вуаля, що ми бачимо? Якщо, якщо що, вже обнова зимня вийшла. Коротше, ось та сама пасхалка, яка була, коли отут нічого, ну прям ну нічого не було. А ось і ця пасхалочка. Все. А ще я хотів вам показати одну фічу. Я тільки недавно побачив, що, типа, тут не просто якийсь знак, а ще один, ще одна штука наподобі отакого, ось оцієї штуки. Интересно, ним хтось теж пользувався? Напишіть свої теорії. А зараз. А, кстати, тут вода не замерзла. Ну, а я не прощаюсь. Кстати, появилася, ну, якась нова підказка, пам'ятаєте? Коло отої башні були двері, які вели кудись. І потім через декілька обнов там вийшла отака штука. Повт... Оте, історія повторяється. Тут якась штука. Тобто тут дверка, ну тут нічого нема. Вона, кстати, не відкривається і не удаляється. А на цьому я не прощаюся, всім ще до нових зустріч.